До речі, днями ми почули голос від мегаопозиційної російської співачки Алли Пугачової. Знаєте, женщина, которая молчит. І всі, хто вірять в Аллу Борисівну, просто знають, що вона мовчить, за те, як вона мовчить. І я коли кажу, що нема для нас хороших росіян, мені нерідко пишуть, от Пугачова з Галкіним, от вони хороші, от вони Україну підтримують. А Пугачова в е, синьо-жовте вдягається, які вони молодці, а особливо Галкін, який виступав в окупованому Криму на Дні Росії, оце підтримщик такий сильний. А Пугачова, вона ж багатозначно мовчить. У нас окремі наші ЗМІ дуже люблять тримати нас в курсі, що там Пугачова. От уніан взагалі е, не може без того, аби Пугачова десь не зітхнула, не кашлянула, завжди напише про це, про, напише про неї, бо нам дуже треба це